Сімейний кодекс України, статті двісті одинадцять, двісті дванадцять, стаття двісті одинадцять. Особи, які можуть бути усиновлювачами. Усиновлювачем дитини може бути дієздатна особа віком не молодше двадцяти одного року, за винятком, коли усиновлювач є родичем дитини. Усиновлювачем може бути особа, що старша за дитину, яку вона бажає усиновити, не менш як на п'ятнадцять років. У разі усиновлення повнолітньої особи різниця у віці не може бути меншою, ніж вісімнадцять років. Усиновлювачами можуть бути подружжя, а також особи, зазначені у частинах п'ятій та шостій цієї статті. Усиновлювачами не можуть бути особи однієї статі. Особи, які не перебувають у шлюбі між собою, не можуть усиновити одну і ту ж дитину. Якщо такі особи проживають однією сім'єю, суд може постановити рішення про усиновлення ними дитини. Якщо дитина має лише матір, вона не може бути усиновлена чоловіком, з яким її мати не перебуває у шлюбі. Якщо дитина має лише батька, вона не може бути усиновлена жінкою, з якою він не перебуває у шлюбі. Якщо такі особи проживають однією сім'єю, суд може постановити рішення про усиновлення ними дитини. Якщо дитина має лише матір або лише батька і у зв'язку з усиновленням втрачають правовий зв'язок з нею, усиновлювачем дитини може бути один чоловік або одна жінка. Кількість дітей, яку може усиновити один усиновлювач, не обмежується. Стаття двісті дванадцять. Особи, які не можуть бути усиновлювачами. Не можуть бути усиновлювачами особи, які обмежені у дієздатності, визнані недієздатними, позбавлені батьківських прав, якщо ці права не були поновлені. Були усиновлювачами, опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями іншої дитини, але усиновлення було скасовано або визнано недійсним, було припинено опіку, піклування чи діяльність прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу з їхньої вини. Перебувають на обліку або на лікуванні у психоневрологічному чи наркологічному диспансері, зловживають спиртними напоями або наркотичними засобами, не мають постійного місця проживання та постійного заробітку, доходу. Страждають на хвороби, перелік яких затверджений центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я. Є іноземцями, які не перебувають у шлюбі, крім випадків, коли іноземець є родичем дитини. Були засуджені за кримінальні правопорушення проти життя і здоров'я, волі, честі та гідності, статевої свободи та статевої недоторканості особи, проти громадської безпеки, громадського порядку та моральності, у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів, а також за злочин, передбачені статтями сто сорок вісім, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один, сто шістдесят чотири, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім, сто шістдесят дев'ять, сто вісімдесят один, сто вісімдесят сім, триста двадцять чотири, чотириста сорок два Кримінального кодексу України, що мають непогашену чи не зняту в установленому законом порядку судимість за вчинення інших кримінальних правопорушень.
За станом здоров'я потребують постійного стороннього догляду, є особами без громадянства, перебувають у шлюбі з особою, яка відповідно до пункту три, шість, вісім і десять цієї статті не може бути усиновлювачем. Крім осіб, зазначених у частині першій цієї статті, не можуть бути усиновлювачами інші особи, інтереси яких суперечать інтересам дитини.